Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь неймовірно смачним фаршированим перцем в соусі рататуй. Це дуже смачно. Для початку ми приготуємо начинку. Для цього в мене фарш мікс, говядина, свинина, а також бачите, що досить багато є сала, для того, щоб вони були більш соковитіші. Якщо немає багато сала, якщо ви, якщо ви надаєте перевагу більш дієтичному фаршу, тобто курятина або свинина нежирна чи індичка, то тоді бажано додати цукіні. Вони додають, вони смаку вираженого не мають, цукіні або кабачок. Цей овоч вираженого смаку не має, але додає соковитості в страву. Далі, моркву та цибулю порізати. Моркву натерти на терці, цибулю мілко порізати. І так,
Далі додаю.
моркву та цибулю до м'яса, до фаршу.
Обов'язково сюди додаю зелень.
В мене вже є січена петрушка, далі трішечки кропу. І частину залишаю для соусу. А також листячко базиліку також залишаю для соусу. Далі начинку буду приправляти. Сіль, перець свіжомелений чорний, сухий тим'ян. Далі спецію, яку я готую сама. Відео є на каналі, посилання залишу в описі під відео, в описанні. Всіх спецій додаю прянощі, всі пряні трави, всіх додаю потрішечки. Сухий часник, чи в порошку, часник в порошку, чи в гранулах, який є. Можна свіжий додати. І суху м'яту. Так, м'ясо дуже любить м'яту. Саме ту, з якої ми заварюємо чай. Також можна додати сухий кріп. Він має свій аромат зовсім інший, не схожий на свіжий. А також сухий базилік. Обов'язково орегано сухий, можна свіжий додати, якщо є, куркуму і паприку. А далі замішую фарш руками до однорідності. Тепер додаю рис. Рис в мене пропарений, тобто він вже чистий. І далі замішую до однорідності. Ось фарш готовий, начинка. Далі перці я помила, зрізала кришечки ось такі, у кришечок забрала хвостик і все насіннячко, яке було всередині. Тепер цим, цією начинкою ось так начиняю всі перчики.
І так, перчики я начинила. Далі готуватиму соус. В каструлю наливаю рослинну олію. У мене соняшникова. Ось так досить багато. І розігріваю. Тим часом дрібно посічу зелень. Коли олія добре розігрілась, додаю туди овочі для соусу, а саме цибулю, моркву, часник і перець. Перець солодкий. Для початку все обсмажую на вогні сильному, а потім накрию кришкою і буду тушкувати до готовності, тобто до того стану, коли будуть вже овочі м'які. Ось коли овочі обсмажились, додаю сюди один великий помідор, сіль, перець, паприка, орегано. Далі вогонь зменшую до середнього, накриваю кришкою і тушкую приблизно хвилин двадцять. І так, овочі вже приготувалися, стали досить м'якими. Додаю трішки води та зелень. Проварюю ще десять хвилин. Овочі проварилися, вже все готово. Пробиваю все занурювальним блендером. Далі заливаю цим соусом перці. Якщо соусу буде мало, ви можете додати ще води, щоб було більше. Далі ці перці можна готувати двома способами, тобто варити на плиті, а також запікати в печі. Якщо будете запікати в печі, то цього соусу якраз вистачить. А якщо будете варити на плиті, то потрібно буде додати більше води, щоб вони не підгоріли знизу. Бо соус виходить досить густий та насичений. Далі накриваю кришкою та відправляю попередньо розігріту електричну піч до двохсот п'ятдесяти градусів приблизно на хвилин тридцять, після того, як закипить суміш, яка, тобто після того, як закипить наш соус. І ось, і ось перці готові. Ось дивіться, яка краса виходить.
Ось такі перці всередині. Ось вони дуже соковиті. Подаю їх зазвичай сметаною. Зараз спробую. М-м. Це дуже смачно. Ви обов'язково повинні їх приготувати та насолодитися цією смакотою. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Хай щастить!